Вітаю! Мене звати Наталія Походенько, я вчитель математики у приватному ліцеї «Дивосвіт» міста Львів. Зараз я хочу продемонструвати урок математики у п'ятому класі на тему рівняння. Я створила зошит і завантажила туди підручник, по якому навчається клас. На початку уроку я спочатку демонструю правила, які нам знадобляться для вивчення даної теми. Я виводжу правило на весь екран для того, щоб учні змогли зосередитися на ньому і не відволікатись на інші малюнки. Після цього ми вивчаємо, дізнаємось, що таке рівняння, що таке корені рівняння та розв'язки, та дивимося на приклади. Ми не приступаємо одразу до розв'язування завдань, оскільки учні можуть бути ще не зовсім зосереджені на, на цій темі, тому я обрала дві гри, які можна пограти з учнями перед тим, як ми перейдемо до завдань. Наприклад, перша гра. Це є прості рівняння. Такі завдання зустрічаються часто в соцмережах, вони цікаві не лише для дітей, а й для старшого покоління. Наприклад, три сливки додаємо, виходить дев'ять. Учні самі розуміють, що це буде три. Одна сливка – це три, можна робити записи, сливка – це є трійка. І так далі, учні дуже люблять такі ігри. Або ж ми можемо пограти в гру ваги. Це прямо стосується теми рівняння, оскільки потрібно скласти рівність. Наприклад, число А чому буде дорівнювати. Учні виходять до дошки і обирають важки, які будуть підходити. Таким чином вони дізнаються, яке значення має число А. Далі. Я виділила також наступне правило, це є основні правила для розв'язування найпростіших рівнянь. Ми їх опрацьовуємо, учні їх зачитують і дивимося приклади. Потім опрацьовуємо приклади складніших рівнянь, які можуть бути, і після цього переходимо до завдань. Як ми бачимо, завжди в більшості випадків перше завдання є на усне розв'язування. Можливо, комусь зручніше розв'язувати їх з підручника, а я додала гру, яка замінить таке ж завдання, але просто буде у цікавішому форматі. Це називається числовий круг. Тобто кожен учень виходить до дошки, обирає собі певний сегмент, який йому подобається, і розв'язує. Наприклад, синій сегмент чотирнадцять відняти щось невідоме, як в рівнянні невідомий х, щоб вийшло сім. Тоді учень підходить, обирає, що це є сім. Якщо це підходить, воно заходить в цей сегмент. Якщо, наприклад, не підходить, це повертається назад. Після цього ми переходимо до розв'язування завдань з підручника. Для того, щоб учні не перепитували по кілька разів, який номер ми зараз будемо виконувати, я роблю це таким чином. Я виділяю потрібне мені завдання, наприклад, номер чотириста вісімдесят один, згортаю і відкриваю новий зошит.
Який зошит я використовую? Маленькі клітинки я використовую, коли ми працюємо з розв'язуваннями. Великі клітинки, коли у нас є завдання на побудову, так зручніше для учнів, я буду диктувати кількість клітинок, і вони є більшими, і так краще видно. Зараз я використаю маленькі. Ось, я витягаю збережене зображення, роблю це як у вигляді зображення, роблю розмір, який мені потрібен, і зафіксовую у кутку зліва. Так учні бачать саме завдання, їм не потрібно шукати його в підручнику, і їм так буде зручніше. Для того, щоб учні не сперечались, хто піде до дошки, оскільки в п'ятому класі вони всі хочуть, тоді я використовую такий інструмент, як гральний кубик. Їх тут є декілька, я обираю такий, де є числа. Ось, там, де є числа. Учні знають, під яким номером вони сидять, ми вже це проговорювали з першого ряду, перший, другий і так далі. Я кручу гральний кубик, випадає число вісім, отже восьмий учень іде до дошки. Після цього учні виходять до дошки і працюють з дошкою. Тут є багато різних олівців та пензлів, які нам можуть знадобитися в роботі. Як часто мої учні просять мене: пані Наталя, ввімкніть, будь ласка, красивий почерк. Що вони мають на увазі? От можна побачити на прикладі. Це є звичайний почерк, яким ми пишемо. Ось. А красивий почерк – це вони мають на увазі ось таке. Видно різницю, наскільки це красиво, їм це подобається, мені тим більше. Тепер ми розглядаємо основні правила для розв'язування найпростіших рівнянь. Учні зачитують кожне правило, також ми дивимося на приклади розв'язання рівнянь найпростіших. Після цього ми переходимо до невеличкого тесту, де учні зможуть перевірити свої знання, оскільки тема рівняння використовується ще й в молодшій школі. Отже, перше запитання, щоб знайти невідомий доданок, треба. Учні зачитують варіанти відповідей, тоді хором відповідають. Це потрібно від суми відняти відомий доданок. Перевіряємо. Це є правильно. Переходимо до другого питання. Щоб знайти невідоме зменшуване треба, учні знову ж таки відповідають хором. Потрібно до різниці додати від'ємник. Правильно. І так проробляємо декілька тестів. Отже, програма mozaBook є корисною не лише для вчителів, але й для учнів. Адже учням подобається наочно бачити, як розв'язуються рівняння за допомогою інтерактивних ігор, в які вони можуть пограти. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.